Путін не тільки не боїться заяв Трампа, а ще й планує збільшити і масштабувати військові дії в Україні. Принаймні про це стверджує Reuters. Про що саме йдеться, які масштабні дії маються на увазі, дізнайтеся з цього відео. Додивіться обов'язково до кінця, щоб бути проінформованими. Поставте вподобайку, щоб більше людей побачили це відео, напишіть коментар і, звісно, підписуйтеся на канал Матевосян NEWS, якщо бачите мене вперше. Отже, президент Володимир Путін має намір продовжувати бойові дії в Україні, доки Захід не погодиться на його умови миру, не злякавши погроз Дональда Трампа щодо посилення санкцій, а його територіальні вимоги можуть розширитися в міру просування російських військ, повідомили три джерела, близькі до Кремля агенції Reuters. Путін, який наказав вести російські війська в Україну в лютому 22-го року, після 8 років боїв на сході країни між підтримуваними Росією сепаратистами та українськими військовими, вважає, що економіка Росії та її армія достатньо сильні, щоб витримати будь-які додаткові заходи і санкції Заходу, повідомили джерела. У понеділок Трамп висловив розчарування відмовою Путіна погодитися на припинення вогню та оголосив про хвилю поставок зброї Україні, включно з зенітно-ракетними комплексами «Петріот». Він також пригрозив подальшими санкціями проти Росії, якщо мирної угоди не буде досягнуто протягом 50 днів. Про це я розказував в оцьому відео. Три російські джерела, знайомі з думкою на вищому рівні Кремля, заявили, що Путін не зупинить війну під тиском Заходу та вважає, що Росія, яка пережила найжорсткіші санкції, запроваджені Заходом, може витримати подальші економічні труднощі, включаючи загрозу американських тарифів, спрямованих проти покупців російської нафти. Путін вважає, що ніхто серйозно не обговорював з ним деталі мирної угоди в Україні, включаючи американців, тому він продовжуватиме, доки не отримає того, чого хоче, повідомило агентство Reuters одно з джерел на умовах анонімності. Незважаючи на кілька телефонних дзвінків між Трампом і Путіним, а також візити до Росії спеціального представника США Стіва Віткофа, російський лідер вважає, що детального обговорення основ мирного плану не було, повідомило джерело. Путін цінує стосунки з Трампом і мав добрі переговори з Віткофом, але інтереси Росії понад усе, додав співрозмовник. На прохання прокоментувати повідомлення Reuters речниця Білого дому Анна Кеплі звинуватила колишнього президента Джо Байдена у тому, що він допустив спалах війни за часів його адміністрації. На відміну від Байдена, президент Трамп зосереджений на припиненні вбивства, і Путін зіткнеться з жорсткими санкціями та тарифами, якщо не погодиться на припинення вогню, сказала вона. За словами джерел, умови Путіна для миру включають юридично зобов'язуючу обіцянку про те, що НАТО не розширюватиметься на схід, нейтралітет України та обмеження її збройних сил, захист російськомовних осіб, які проживають на території нашої держави, та визнання територіальних здобутків Росії. Він також готовий обговорити гарантії безпеки для України за участю великих держав. Хоча, за словами джерел, далеко не зрозуміло, як це працюватиме. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна ніколи не визнає суверенітет Росії над завойованими нею регіонами і що Київ зберігає за собою суверенне право вирішувати, чи хоче Київ, власне Україна, вступати до НАТО. Його офіс не відповів на запит про коментар з цього приводу для агентства Reuters. Друге джерело, знайоме з думкою Кремля, повідомило, що Путін вважав цілі Москви набагато важливішими за будь-які потенційні економічні втрати від тиску Заходу. І його не турбували погрози США запровадити тарифи на Китай та Індію за закупівлю російської нафти. Два джерела заявили, що Росія має перевагу на полі бою, а її економіка орієнтована на війну, перевищує виробництво ключових боєприпасів, таких як артилерійські снаряди, перевищує, власне, ніж альянс НАТО на чолі зі Сполученими Штатами Америки. Росія, яка вже контролює майже п'яту частину території України, просунулася приблизно на 1415 квадратних кілометрів за останні 3 місяці, згідно з даними Deep State, карти, яка відображає у реальному режимі часу, власне, те, що відбувається, просування росіян. Апетит приходить під час їжі, сказало перше джерело, маючи на увазі, що Путін може прагнути більшої території, якщо війну не буде припинено. Два інших джерела, незалежно один від одного, підтвердили те саме. Росія наразі контролює Крим, ну це ми з вами знаємо, а також всю східну частину Луганської області, понад 70% Донецької, Запорізької та Херсонської областей, а також деякі ділянки Харківської, Сумської та починають вже заходити, принаймні намагаються, на територію Дніпропетровської області. Публічна позиція Путіна полягає в тому, що ці перші 5 регіонів, Крим і 4 області східної частини України, тепер є частиною Росії, і Київ повинен вийти, вивести війська, перш ніж може бути налагоджений мир. За словами джерел, Путін може продовжувати війну, доки оборона України не зруйнується, і розширити свої територіальні амбіції, включно з іншими територіями України. Ну і як пишуть, посилаючись на джерела журналісти, включивши до них більшу частину України. Росія діятиме, виходячи зі слабкості України, сказало третє джерело, додавши, що Москва може зупинити свій наступ після завоювання 4 східних регіонів України, якщо зіткнеться з жорстким опором. Але якщо вона, оборона України, впаде, то відбудеться ще більше завоювання Дніпропетровська, Сум та Харкова. Зеленський заявив, що літній наступ Росії йде не так успішно, як сподівалася Москва. Його вище керівництво, яке визнає, що російські сили переважають українські, стверджує, що київські війська утримують оборону та змушують Росію платити високу ціну за свої здобутки. Ну, дійсно так і є, шалені втрати у росіян, причому лінія фронту у Сумській області, за словами не тільки вищого військового керівництва, а й самих військових, стабілізувалася. Військові пишуть про те, що це нагадує Вовчанськ рік тому. Росіяни Хутко почали наступати, але потім зупинилися, і зараз триває позиційна війна. Тим не менше, ми знаємо, що Трамп сказав, що ще не закінчив з Путіним, хоча і змінив риторику. Перше джерело минулого тижня спростувало твердження Трампа про те, що Путін розкидував несенітниці, заявивши, що не вдалося перетворити позитивні переговори з Віткофом на предметне обговорення основ миру. Посадовець Білого дому заявив у понеділок, що Трамп розглядає 100% тарифи на російські товари, незважаючи на чинні санкції та вартість ведення найбільшого конфлікту в Європі за часів Другої світової війни, економіка Росії вартістю 2 трильйони доларів показала набагато краще результати, ніж очікували багато хто в Росії чи, власне, на Заході. Міністерство економіки прогнозує уповільнення річного зростання інфляції до 2,5% у 2025 році з 4,3% минулого року. Друга людина заявила, що Трамп має мало важелів впливу на Путіна і припустила, що навіть якщо Вашингтон запровадить тарифи на покупців російської сирої нафти, Москва все одно знайде спосіб продати її на світові ринки. Путін розуміє, що Трамп непередбачувана людина, яка може робити неприємні речі, але він маневрує, щоби не дратувати його надто сильно, сказало джерело. Забігаючи наперед, одне з джерел заявило про ймовірність ескалації кризи в найближчі місяці та применшило небезпеку напруженості між двома найбільшими ядерними державами світу, мається на увазі Рашка та США. І за його прогнозами війна продовжиться. Ось такі прогнози, ось такі джерела, посилаючись на російські джерела, пишуть про це журналісти Reuters. Проте я, чесно кажучи, зовсім так не вважаю. По-перше, економіка Росії не в кращому стані, як про це пишуть і посилаючись на російські джерела. Ну що ще скажуть росіяни? У нас все погано і нам скоро настане кирдик. Вони цього ніколи не скажуть. І про це, власне, і сама Набіулліна говорить, російська міністерка, про те, що відбуваються дуже погані процеси, які дуже впливають на економіку Російської Федерації. Так, Китай підтримує Російську Федерацію. Це єдиний спосіб триматися рашці на плаву зараз. Якщо будуть санкції, ну подивимося, як буде вести себе Китай. Проте озброєння України і згуртування все-таки наших партнерів може зіграти позитивно для України і злий жарт з Путіним, який повірив в себе знову і вважає, що територіальні здобутки можуть збільшитися. Не набагато. Наші воїни-титани, вони тримають фронт, проте їм потрібна наша з вами допомога, щоб ворог не просувався, щоб ворог відчув знову лють і міць Збройних сил України. В описі цього відео знайдете інформацію, посилання на банку, монобанку для підрозділів тих, хто управляє дронами, тих, хто, власне, дронами нищить окупантів. Це підрозділ мого друга, він там командир, Олександр його звати. Саня, тобі привіт. Давайте допоможемо йому і його підрозділу. Хвилина часу, 10 гривень, і ви вже допомогли нашим військовим зупиняти росіян і нищити ворога.
Все в описі відео. Будь ласка, зробіть це заздалегідь. Дякую. Хто ж хоче і має можливість допомогти моєму каналу, який існує, власне, на моєму ентузіазмі, то буду вам вдячний. В описі відео є також інформація, як трохи задонатити і на розвиток мого каналу. Частина коштів в обов'язковому порядку буде направлятися на потреби сил оборони. Ну, якщо ви натиснете кнопочку «Стати спонсором», ви ще й отримаєте доступ до ексклюзивного контенту від мене зовсім на іншу тему. Цікаву тему вам, я впевнений, сподобається. Це символічні 50-100 гривень на місяць підписка, але будете мати доступ до контенту, який я скоро буду викладувати на своєму каналі. Він вже готується до публікації. Ті, хто вже є спонсорами, побачать його обов'язково. Дякую вам за це. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, рекомендуйте мій канал своїм друзям та знайомим. Будемо триматися разом, бо разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!